Подій.
Час новин у марафоні. Мої вітання всім глядачам. Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». В Оболонському районі Києва внаслідок падіння уламків Б П Л А пошкоджено балкон квартири в багатоповерхівці. Попередньо без постраждалих, повідомляє київський міський голова Віталій Кличко. Нічна атака безпілотниками по Україні була масованою. Шахеди літали практично всіма областями, в багатьох і досі тривога. Крім того, Донеччину, Харківщину та Сумщину Російська Федерація атакувала ще й кабами. Дев'ятеро людей загинули внаслідок учорашньої російської атаки безпілотником по багатоповерхівці в Сумах. Серед жертв, зокрема, три літні подружні пари і мама восьмирічної дитини, яку дивом вдалося живою винести зі зруйнованої квартири. Нині дитина в лікарні. Загалом травми дістали чотирнадцять людей. Пошуково-рятувальні роботи тривали увесь день, завершили їх лише пізно ввечері.
Рятувальники розбирають місиво із меблів, цегли та бетону, бо знають, під руїнами можуть бути люди. І зрештою дістають перші тіла загиблих. У цю десятиповерхівку у Сумах напередодні вночі влучив ворожий безпілотник. Удар припав на ту частину будинку, де розташовані спальні кімнати, і кілька поверхів буквально склалися.
Гул был страшный, как бахнуло, потом все. И пламя было над дорогой, и все. И слышу, стекла полетели везде. Ну все, говорю, это к нам попало. Да они хотят всю Украину уничтожить. Это же идиоты, не люди.
У пастці опинилися люди, які благали про допомогу. Одну із мешканок рятувальники знімали зі шматка бетонного перекриття, яке зависло над землею.
Такий крик просто нелюдський. Думаю, чи дитина, чи, ну, а воно, оказується, то жінка, що її привалило і головою вниз висіла. Кричала так.
З понівеченого будинку вдалося евакуювати сто вісімнадцять людей. Рятувальники працювали учора увесь день та вечір у постійній небезпеці, адже була загроза обвалу.
Дев'ять квартир повністю зруйновано, все склалося з сьомого по перший поверх. Були випадки, коли люди просто-напросто зависли над цими бетонними плитами, потрібно було їх шукати, потрібно було їх знімати. Були такі, що не могли самі самостійно пересуватись, їх по сходових клітинах, а саме дитину зносили.
Вже до обіду рятувальники дістали з-під завалів тіла чотирьох людей. Це два літні подружжя.
На п'ятому поверсі рядом влетіло, сусіди погиб, загинуло два.
Угу. А ваша квартира зруйнована?
Да.
Повністю, да?
Ні, не повністю, та сторона ще жива, як кажуть.
М.
Моментально все вибухнуло.
М.
І штукатурка з потолка, бетонні эти камни посипались, темнота, крики.
А як? А вже увечері вдалося деблокувати тіла іще п'ятьох загиблих. Серед жертв російської атаки матір восьмирічної дівчинки, яку вдалося врятувати живою зі зруйнованої оселі ще вчора вночі.
Нині маленька Варвара у відділенні інтенсивної терапії. Напередодні ввечері медики ввели дитину в штучну кому. У лікарні перебуває і дідусь дівчинки. У важкому стані в реанімації сімнадцятирічний хлопець та літня жінка. На місці трагедії продовжують працювати пункти допомоги постраждалим. Відомо, що внаслідок вибуху пошкоджено близько десятка будинків.
Обладнання щодо теплопостачання і газопостачання знаходиться от в цьому місці прильоту. І зараз наші ДСНСники зроблять очищення цих блоків і буде запускатись тепло, газопостачання теж там, де це можливо. Тому я думаю, що найближчий день-два всі комунікації будуть відновлені для тих незруйнованих під'їздів і квартир.
Комунальники і волонтери допомагають затулити потрощені вікна та балкони у будинках, аби люди змогли повернутися до своїх домівок. Вчора і сьогодні у Сумах оголошено днями жалоби за вбитими російською армією людьми. Олена Ровенчук, програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.
На Донеччині минулої доби щонайменше двоє загиблих і майже два десятки поранених від ворожих атак. Серед них тринадцять у Краматорську. Зокрема, постраждали двоє дітей – восьмирічний хлопчик і семирічна дівчинка. Внаслідок атаки пошкоджено щонайменше три багатоквартирні будинки в центрі міста. За попередніми даними, ворог вдарив по Краматорську з реактивної системи залпового вогню «Торнадо-С», повідомляє Національна поліція. Ще три мирні жителі зазнали поранень у Покровську, двоє в Білицькому. На нього росіяни скинули п'ятисоткілограмову керовану авіабомбу. Загиблі у Сіверському, який ворог обстріляв з артилерії, та в Іванопіллі. Щонайменше семеро людей поранені минулої доби внаслідок російських обстрілів Херсонщини, з них п'ятеро в обласному центрі. Як повідомляють у Херсонській обласній військовій адміністрації, вранці від російського обстрілу постраждали дві жінки. В однієї з них ампутація руки. Незабаром два літні чоловіки дістали вибухові травми під час ворожої атаки безпілотником. А опівдні під артобстріл потрапив працівник комунального підприємства. У чоловіка уламкові поранення грудної клітки та живота. Нині він у тяжкому стані під наглядом медиків. Ще один мирний житель дістав поранення ноги через дронову атаку по Бериславу, а вже близько вісімнадцятої російські війська обстріляли село Крупиця. Там поранено чоловіка, який перебував на вулиці. Також ворог вкотре крив вогнем Зеленівку. Через обстріли оселі місцевих мешканців серйозно пошкоджені, а деякі вщент знищені. Наразі у селищі триває ліквідація наслідків російських ударів.
Я відкрила тільки двері отак от. І чувствую по касательну, що тут оце все повалилося.
Господи, щоб той Путін здох, Господи.
Падло.
Пів шостої спали ми на кроваті, спали, як улетіло.
Воно падло одне прийшло, що воно робить? Ні, ми цього не робили. А?
Нам нічого, а все в хлам.
Падло, а? На дивані були, а вона на койці другої комнаті лежала. Да, де-то пол шестого було. Да.
І потім виходимо, горить, хата горить. А що кричав, нема ж куди, я ж не можу туди піти.
Як шарахнуло раз, другий раз. Як глянула, цей сусід кричить: "Люди, помагайте, спасіть", огонь, згоріла повністю хата.
дев'ятнадцятирічний хлопець постраждав внаслідок ворожої атаки Б П Л А «Молнія» по Харкову. Напередодні вранці росіяни скерували дрони з вибухівкою на приватний сектор у Холодногірському районі. Він вибухнув біля приватного будинку. В обійсті вибиті шибки, пошкоджений паркан. У юнака діагностували гостру реакцію на стрес. тридцятисемирічний чоловік постраждав внаслідок ворожих обстрілів Дніпропетровщини. Напередодні росіяни впродовж дня били по Нікополю, Марганецькій, Мирівській та Червоногригорівській громадах. Було зафіксовано близько двох десятків атак артилерією і дронами «Камікадзе». У громадах пошкоджені тринадцять приватних будинків, три господарські споруди, заправна станція, мікроавтобус, промислове та сільськогосподарські підприємства, лінії електропередачі та газогін.